Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку, мене звати Олена. Прошу вибачення перед тими, хто чекав моє відео в неділю, воно вийшло трішки пізніше, тому що я хотіла завершити чудову роботу від Діменшенс. У мене там залишилось пару хрестиків і бекстіч, і тому не було сенсу показувати її недошитою і приділяти увагу їй. Вже хотілося завершити і показати вам прекрасну, чудову вишиту роботу, вже завершений результат, і тому трішки вийшло відео з запізненням. Робота вишивалась на 14 каунті, має розмір 35 на 22 см. Вишилася доволі швидко, тому що невеликий каунт. Мені подобається колір тканини, яку вклали у набір. Дуже приємно на ній вишивати. У мене зараз в роботі всі такі світлі тканини, білі, а це дуже приємний колір був. І ще в мене всі роботи зараз вишиваються на рівномірці, а це єдина на аїді. І мені було дуже приємно змінити тип тканини і повишивати на своїй улюбленій аїді. Вишивала я 17 днів цю роботу, мені подобається сюжет. Дуже було прикро, коли зняли цей набір з виробництва і не було радості меж, коли його перевипустили. Я, звичайно, його придбала. Аїда тут дуже-дуже жорстка. І вишивати трішки не дуже приємно, але все ж таки було цікаво. Мені подобається сюжет, цей дуже стільки всього цікавого. Коли я вишила, я вже потім побачила, що тут стільки баночок багато з медом. Чомусь я відразу бачила тільки дві банки, а вже коли відшила, то побачила, що їх тут набагато більше. Вишивалась робота просто, ось тільки ось тут була мішанина, ну тут я б не сказала, що дуже важко. І є бекстіч тут. Бекстіч я вишивала відразу, тому мені не було важко, я його не залишила на кінець, як завжди. І я не помітила, як цей бекстіч вишився. Також є французькі вузлики, це ось в лієчці і в очках. І ще я зрозуміла, що все-таки я більше люблю процеси, ніж готові роботи. Коли я її вишивала, було все дуже цікаво, а зараз, ну, вишила і вишила, готова робота, і що. Ну, можливо, якщо вона оформиться, то буде інший вигляд. Ниток всіх вистачило.
Ось додаткові пасми, їх було дуже багато, залишилось зовсім-зовсім мало, тому що вишивалась робота у 5 складень. Можна вишивати у 4 складення, тому що схеми йдуть до старих наборів, а нитки зараз нові, і вони набагато, не набагато, а грубші, ніж ті, що були раніше, тому можна спокійно вишивати і в 4 складення, але я вже вишивала все по набору, і ось що залишилось від планшеток. Дві планшетки приймали участь у роботі. Кольори приємні, такі медові, коричневі, мені подобається вишивати ними. І я отримала масу задоволення від цієї роботи. І Діменшенс, він такий виробник, я не можу вишити одну роботу і розпочинати іншу. Мені чомусь потрібно відпочити від цього виробника, скучити за ним, захотіти повишивати ось це багато складень, хрестиком, півхрестиком, і потім я беру нову роботу. Чомусь мені потрібно зробити перерив. Ну, це один такий єдиний виробник, від якого мені потрібно відпочивати. Без бекстічу ця робота виглядає зовсім по-іншому. Ось переливи сонця в баночці видно, дуже цікаво пророблено. І глибина також є в цій роботі. Цікава розробка, є незашиті місця, які також приносять свій шарм у роботу. Їх тут небагато у підлозі і ось тут. А так робота повністю зашивається. Без бекстічу вона виглядала блідо, і коли обшилися ці баночки, то вони стали більш виразніші, яскравіші. Дуже цікава робота, невелика, а скільки тут різних деталей можна розглядати і розглядати. А ще ось тут ці частинці не зашиті, хрестики є. Дуже цікаво. Також я повишивала mirabillia, відносна новинка це, я її дуже хотіла і вишила дуже швиденько, шустро вишила ось цю середню частину, вона вишивалась цікаво. А потім вона в мене стояла, не бралась до роботи, я вишивала інші дизайни, тому що я знала, що мені потрібно вишивати сукню, а там дуже багато білого, сірого. І нарешті я вирішила, що таке я її візьму до роботи, приступлю, вишию ось це нецікаве, а далі мене знову чекає троянди, личко потрібно вишити, впереді саме буде цікаве. Тому я себе пересилила і вишила ось цього багато білого. Вишивала я тут, як здається, небагато вишито, але насправді тут вишито 5 тисяч хрестиків десь приблизно. Ну, так я над нею гарно попрацювала. І вишивала я 5 днів трьома кольорами ДМС, всього-навсього, білими і два відтінки сірого, ну, не рахуючи ось цих троянд, які розбавили цю роботу, і не так було її нудно вишивати. Ці троянди, про які я розповідала, що вони мені дуже подобаються, цей стиль у Нори Корбет. <clears throat> Перед цим я показувала, я вишиваю рожеву дівчинку, там також троянди, і ось про них я розповідала, що вони часто зустрічаються в дизайнах, і мені вони дуже подобаються. Мені подобається, що я вишила ось цю частину, яка не дуже цікава, і попереду мене чекають дуже гарні кольори. Внизу будуть такі лілові. Я навіть думала, що це нитки ручного фарбування, такі цікаві кольори. Мені вже не терпиться її продовжити. Mirabillia летить, швидко вишивається, і це такі роботи, над якими ти відпочиваєш, зовсім ні про що не думаєш, не напружуєшся, дивишся, слухаєш YouTube чи якесь кіно і вишиваєш хрестики. Не потрібно особливо тут рахувати. От, багато тут ниток ручного фарбування в цій роботі, і я дуже люблю ними вишивати, вони прикрашають роботу. Ця робота буде не маленька, як ви бачите, за розміром, але яка вона цікава. Між цими трояндами буде ще бекстіч, і вони будуть дуже цікаво виглядати, такий гарний ефект буде. І ще будуть троянди також по краю роботи, по краю сукні будуть вони йти. Ну, дуже така цікава, гарна розробка. Троянди я вишивала з протяжками, потім вирішила, що все ж таки ця рожева ниточка буде просвітлюватися за білою, і потім я перестала робити так, стала вишивати кожну троянду окремо і багато кріпити. І так мені <laughs> стало від цього спокійніше, тому що коли дивишся ось так, вам, можливо, не дуже видно, але мені напроти вікна, наприклад, то ці протяжки видно. І тому я вирішила кріпити кожну трояндочку окремо. В троянді йде по декілька кольорів, але нічого страшного, потрібно трішки довше буде вишиватися робота, але результат буде гарний. Також в роботі в мене був примітив від Hands Across the Sea Samplers.
Як бачите, він також в мене йде до завершення, залишилося зовсім трішечки. Внизу повільніше робота йде, ніж я вишивала зверху, там вона летіла, тут трішки повільніше із-за солов'їних вічок, але мені ось ця частина внизу подобається більше. І із-за цього я хотіла її вишити. Я дуже бажала цю роботу мати в себе вишитою, і я рада, що ці мрії здійснюються. Минулий раз я дошила ось ці букви і розпочала вишивати серденько. Як ви бачите, я його завершила. Воно складається із солов'їних вічок. Я їх вишивала дуже зручним способом, тому що коли вишивати кожне вічко окремо, тоді неможливо його правильно зробити. Я вишивала до половини кожне вічко і потім верталася назад, і все дуже зручно і гарно вийшла натяжка. Помалу вишивалося це все, як ви бачите, тут багато мілких різних елементів. Ось ці букви також із солов'їних вічок. Далі розпочалося все саме цікаве, це вишивається тільки хрестиком, і тут вже такі великі елементи, ялинки, папуга, і розпочала вишивати із цієї сторони також папугу, буде в зеркальному вигляді ось ця картинка, і посередині букет. Дуже гарний, яскравий такий. І ось ця рамочка, я дошила її, ось це вже кінець. Тут також будуть якісь слова, мені здається. І на цьому все. Дуже приємна робота. Вишиваю її з задоволенням, як я її хотіла, ще ж неможливо купити цю схему, тому що вона була ексклюзивно випущена для магазину, і вона ще більше азарт мені додала. Ну і взагалі вона сама по собі, ця робота дуже цікава, тому що примітиви вони так більш-менш схожі, а ця, ну, така незвична робота, цікава, і я вишиваю на 37-му каунті, від 36-го дуже відрізняється, він міленький. От, і ну, трішки потрібно напружувати очі, але із-за того, що мілкий каунт, така мініатюрна, охайна виходить робота. На 46-му, на 56-му вишивають, я уявляю, які там безподібні роботи. І знімаю я зараз на вікні, щоб було краще видно, <laughs> тому що я розпочала знімати відео, я вже зганяла в сусіднє місто і <laughs> продовжую вам знімати. У мене вже вечір, але тим не менше Заплановане потрібно довести до кінця. І знімаю на вікні і любуюсь своєю магнолією, яка дуже гарно почала розквітати, і з цими морозами, які прийшли в квітні, очікувані, нам казали, що вони будуть, я її навіть утеплила, але накрила свою магнолію, але все-таки квіти померзли. І <laughs> стоїть вона така вся рижа. Ну, нічого, надіюсь, головне, щоб дерево спаслося. От, а квіти повинні квітнути ще влітку, раз так. Для чого вам ця інформація, не знаю, але поділилась. Далі хотіла взяти до роботи ось цю мірабілію в жовтій сукні. Я її давно не вишивала і мене прям так 2 дні до неї тягнуло. Я думала, ну повишиваю її, дошию ось цю жовту сукню, мені її тут небагато залишилось. І чомусь я думала, що цієї роботи в мене дуже багато тут вишито, але я подивилася по схемі, тут всього-навсього 36%. Я чомусь думала, що вже половина є, але там має бути багато крилиць, і тому так здається, що вишито дуже багато. І все ж таки я її не взяла до роботи, тому що я розпочала нове коло, Heritage. І зараз покажу, яке. Вишивала я ось таку колонку, вона в мене була запланована на цей рік. Подобається, що виходить, вона відрізняється від тих кол, що я вишивала перед цим, тому що там багато зелені, дерев, природа, а мені захотілося вишити кусочок міста. І подобається, що виходить, тут багато коричневих кольорів, то ті я вишивала, було багато зелених різних відтінків, а тут в основному йдуть коричневі, бежеві відтінки. Мені подобається вишивати такими нитками. От сірими не люблю вишивати тонами, а коричневими це моя любов-любов. І, як ви бачите, колонка вже вишита. І що було цікаво, коли я вишивала цю роботу, ну, шию якісь хрестики та й шию. І коли я на хвилинку встала, глянула здалеку, а тут ось така виїмка для колонки. І коли я вишивала, я не розуміла, що тут шиється. І так було цікаво, прям такий об'єм побачила. Ну, дуже мені, я ж здивувалась, на картинці я не бачила її цієї, ну, коло колонки цієї річі, а коли вийшла, стала на відстань, подивилася, то дуже мене це здивувало. Цікаво вишивається, я б вишивала цю роботу 2 дні, вишила 17%. Робота також летить, гарно пророблені схеми і легко вишиваються. Так як і мірабілії, ти тут відпочиваєш над цими роботами.
І вони швидко вишиваються, тому що тут небагато хрестиків, але в цій роботі дуже багато вузькохрестиків, ну прям дуже в колонці. Тут половина роботи в цій частині складається із вузькохрестиків, але це для того, щоб не вишивати бекстіч, тому ось приміняються ці хрестики. І я з задоволенням їх вишиваю, мені подобається, це набагато краще, ніж вишивати бекстіч. Дуже гарно виходить, робота буде неймовірна і дуже буде така глибока, глибина буде дуже проглядатись, коли я вишию, побачите, який буде гарний результат. Коло Клейтона, як ви знаєте, можна придбати схему окремо або набір схему із нитками. Я вишиваю по схемі нитками, які в мене залишились від інших наборів і які в мене є у моїй колекції, нитками ДМС. І тут невелика кількість йде ниток, але самих мотків хрестиків йде багато. Потрібно або декілька мотків одного кольору, або повний моток. А в мене йдуть залишки, і вже деякі кольори позакінчувались, тому що тут йде, наприклад, 2000 хрестиків одного кольору – це цілий моток. З мотка вишивається, да, 2000 хрестиків, пів мотка – це 1000 буде. І я дивлюсь, що мені не вистачить, потрібно буде докупити, і це вже будуть нові покупки, тому що двома ниточками, звичайно, це не обійдеться. І ще хочу розповісти вам таку одну вишивальну історію про телепатію, як так може бути. Захотілося мені наліпити домашніх пельменів, і от я сижу, ліплю пельмені і думаю, про що ж, звичайно, про вишивку. Я стала рахувати, скільки я вже чекаю свої нитки від Сінді на мандалу. Це вже більше року, я така рахую рік і 3 місяці. Це що я буду чекати 1,5 року чи два, так довго я ще не чула, щоб так довго приходили нитки. Ну, рік чула, що 1,5 чи два це дуже довго. І в цей момент же ж приходить, дивлюсь, мені сповіщення на пошту, що Сінді вислала вам ваше замовлення. Як так? В цей же ж момент, коли я сижу, думаю, і в цю ж секунду приходить сповіщення. Як так можна відчути, де ми, де та Америка, відчути, що ось пішов якийсь рух з цими нитками.
Ну, дивина та й тільки. І, як ви вже здогадалися, я зараз вам покажу, що отримала. Покажу вам не дуже детально, тому що вже коли буду вишивати, то тоді вже більш детальніше ми розглянемо ці ниточки. Ось цей комплект мені прийшов на мандалу з павичами. Цей комплект йде дуже з великою кількістю ниток. Подивіться, які вони всі яскраві, гарні, різні відтінки зелених, бірюзові, ну, чудові кольори, хочеться ними вже відразу вишивати. Дуже багата, велика палітра, тому що ці павичі, вони йдуть і сині, і фіолетові. І ось ці нитки, дуже багато блискучих ниток. Я не вишивала цими ні разу. Ні, не цими, а ось цими лайм. Не вишивала ні разу, вони йдуть, наче як бавовняні із, це шовк навіть, із люрексовою ниточкою, вони йдуть блискучі і їх дуже велика кількість кольорів, дуже гарні. Павичі йдуть і фіолетові, і зелені, тому така неймовірна кількість різних ниток. Звичайно, можна придбати їх у нас в Україні. Тут іде глоріани, мені здається, декілька кольорів. І із-за цієї глоріани я так довго чекала цю посилочку. І ця глоріана, подивіться, якийсь такий не дуже цікавий колір, зелений, але він в роботі потрібний. Тут що, йде два кольори цієї нитки? Ну, мабуть, так. І ось цей 17-й в мене є від іншої мандали. Ну, нічого, він пригодиться. І ось цей комплект іде на другу мандалу фею. Їх тут зовсім мало, цю взагалі можна зібрати самому. Тут йде мало ниток, і глоріани тут, здається, декілька кольорів. І всі такі нитки, що можна придбати в нас. А цієї я навіть <clears throat> не знаю, що це за ниточка. Ну, також, да, цікаві кольори, і дивіться, лілові, які прекрасні, і голубі, зелені. Серце радує, дуже класні. І дивіться, як їх тут зовсім небагато, цих ниточок. Мабуть, там в основному ДМС вишивається. Я ще не роздивлялася ту роботу, як вона буде вишиватись. Ну, прекрасні нитки, і вони мені прийшли, і хочеться вже приступити до роботи цієї, до мандали, але потрібно довишивати різні процеси.
А це цукерочки такі, це оксамит шовковий ручного фарбування. Я його придбала для своїх гольниць, які я шию на замовлення. Дуже гарні кольори придбала, і він фарбований. Ось, наприклад, роздивимось ліловий, він йде з такими переходами. Я буду вибирати, щоб було цікавіше. Дуже гарний колір, безподібний. Ну, всі вони гарні, ось ця бірюза. А це не оксамит, я взяла на пробу, це шовк. Попробую або для цієї гольнички, або для іншої. В мене є дуже грандіозні плани, гарні заготовки, я ніяк не приступлю до виконання своїх мрій. Приємні на ощуп такі і цікаві кольори, ніжні, дуже гарні, подобається, я задоволена. І хто полюбляє мою парфумерну хвилинку, я сьогодні без неї вас не залишу. Ми поговоримо про аромат від Guerlain neroli outrenoir. Він такий неоднозначний. Я колись почула про нього в одного парфумерного блогера. Вона розповідала, що нарешті знайшла своє парфюмерне я, і в кожному відео його нахвалює, компліменти отримує, дуже він цікавий, приємний. Але я його собі не купувала, тому що там було неролі. Я колись балувалась парфумерними маслами, запалювала аеролампи, і я знаю цей аромат неролі, він дуже такий гіркий, різкий. І <clears throat> я не хотіла пахнути неролі, але все ж таки вона його так нахвалювала, я собі його придбала. І що, коли я на себе його нанесла, я відчула цей же ж аромат неролі, такий гіркий, аж в носі свербить, але десь там на задньому плані ну, щось таке приємне пахло. І мені хотілося, щоб це неролі десь ділося і вдихати ось цей приємний аромат. І да, неролі через 5 хвилин так трішки стухло, залишилась тільки така гіркота і ось цей приємний аромат залишився. І думаю, ну що він мені нагадує, мабуть, якісь білі квіти чи що, ну до того приємно. Потім я вирішила послухати ще раз про цей аромат. І точно це виявляється чорний чай. Думаю, ну що воно мені нагадує? Це аромат чорного чаю. І ось цей чорний чай і гіркота від неролі залишується, якийсь там мед, і до того приємно пахне він. І мені хочеться його вдихати і наносити кожний день. Дуже цікавий аромат, він мені також подобається. Ну, правда, цього неролі трішки забагато на початку, але коли він вивітрюється, все стає на свої місця і дуже смачно пахне. На цьому все. Дякую, що провели цей час зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. Не забудьте написати щось в коментарях. Якщо вам немає що написати, поставте серденько. Я поставлю вам серденько у відповідь.
І також, якщо ви не підписані, не забудьте підписатись, щоб не загубитись, попереду вас чекає багато цікавого. Дякую, що провели цей час зі мною, і всім пока!